Нині другий день після праздника великомученика Димитрія Солунського церква представила нам празднование його ученика Нестора. Если вчорашній день церква показала нам лічності великомученика Димитрія, на той час інтелігента, молодого чоловіка, в котрого була велика перспектива займати високі пости, но ради Царства Божого все він откинув і навіть прийняв мученическу кончину, то нині ще один акцент із тої трагедії, яка розігралася в Солуні у триста шостому році. Юний Нестор, ісповнений віри, захотів зразитися із страшним силачом-германцем, котрий скидав із помоста християн на списи воїнські, і ті помирали, а тим ся забавляв імператор Максиміан. Обично правителі, коли роблять гонення на церкву, паралельно роблять праздники, торжества, ристалища великі, гладіаторські бої. То все було пов'язано із бієнням церкви і християн, і з бієнням власних громадян. Ніхто не міг зразитися із силачом. Но молодий юноша рішив зрізатися з ним не силою своєї підготовки. Він теж був воїн, але він явно слабший був від того звіря германця. І тоді Нестор пішов до Димитрія і взяв у нього благословення. Благословив його Димитрій крестом на чолі і сказав йому: ти побідиш його з такою вірою, Господь буде з тобою. І так і сталося. Многі із воїнів сміялися з Нестора, но так сталося, що в єдиному моменті в схватці Нестор скинув лія, звіря, дикаря, германця на списи воїнські, захрипів і помер. Так от іменно не так забавляло Максиміана то, що він убивав християн, що він тепер Димитрія юного в тюрмі держить. Він був поражений силою християнською.
Ми запоминаємо все. У любі періоди історії, коли гонителі церкви, правителі забавлялися муками християн, кидали їх звірям на съедіння, палили, вбивали. Не треба було яких доказів. Фантазії правителя було достатньо, щоб християн судити. Як і нині, достатньо фантазії слідователя, котрий нафантазував собі злочин чоловікові, впише того, і все, і судять, а судді знають, подкреслюю, судді добре знають, що діло зшитоє злочинським способом, но роблять вид, що вони розслідують, а реально співучасники у злочині із заказчиками. І тому суддєйство, як писав один історик, в тій державі, де суддєйство перетворяється на палача, такому народові дуже тяжко. Нестор показав силу християн. І ми видимо, що в період любих гонінь на церкву Господь давав велику поблажку християнам, коли через віру во Христа Ісуса самих мучеників, через них показував чудо, як їх мучили, а вони оживлялися, усилялися і не відказувалися від Христа. І ми сьогодні видимо, ті, хто запланував переслідувати Церкву Христову, у них було понятно, одним змахом і всі перепудяться, попрячуться, і вдруг народ сказав: ні, релігія – це наше лічне. Ніхто не сміє вместо нас ліпити нам або предлагати другі релігії. Ми вже вибрали собі тисячолітню віру православну київську, а в Закарпатті ми тисяча сто п'ятдесятилітню православну релігію Церкву Христову від Кирила і Мефодія пришедшу, то що ще може придумати более оригінальне? А ніч. Ми обладаємо оригіналом, а нам підсувають сурогат, подмену. То завжди було. І от народ, маючи духовні очі добрі, остався вірний церкві. Замічено, що практично ні в одному приході ніхто не відступив від канонічної православної церкви, крім пару людей, котрі й так не ходили до церкви, або їх подкупили, або собирали коло церкви по двісті гривнів, неку толпу, яка щось голосувала, за що не так уж і розуміла. Лише у тому дусі пребуває, ми сильні, необоримі, а в вічності віримо, побідивши страсти і пороки, вирвавшись із тюрми гріховної силою Христовою, ми й туй, діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.